Добрий вечір, слава Україні! 29 жовтня 2023 року. Так, зараз будемо робити підготовку площі до посадки саджанців. Частина саджанців вже є, частина саджанців приїде на наступному тижні. Тож будемо садити. Проблема в чому? Проблема в тому, що я прогавив час, коли треба було рівняти площу. Це було в кінці літа, після того, як викопали картошку. Але я не мав тоді змоги. Получається, що тут була картошка, після того, як викопали, осталась і яма, осталась рілля, осталась і, ну, от мотоблока такі повздовжні полоси. Зараз я хочу за допомогою нехитрого способу <laughs> борони і пенька вирівняти цю площу. Не знаю, що з того вийде. Будемо одним словом пробувати.
Ішов москаль по приліску, шукав собі пригоду. Світило з неба сонечко, прекрасна погода. Аж раптом їбануло і здригнулася земля. Болванка прилетіла в молодого москаля. І москаля нема, немає москаля, немає ніхуя, вообще сама сира земля. Працює артилерія, їбашать пацани. Одним кацапом менше, а вторий насрав штани. Сидить москаль в окопі, тримає калаша, в наколках його тіло, а в кишені анаша. Аж раптом їбануло і здійнялася рілля. Земля перетравила молодого москаля. І москаля нема, немає москаля, немає ніхуя, вообще сама сира земля. Працює артилерія, їбашать пацани. Одним кацапом менше, а вторий насрав штани. Пре колона техніки, псковська десантура, а по кущах засіла.
Так, ось така ситуація. В принципі, більш-менш, але тяжко. Напевно, на весь город мене не хватить. Зараз попробую зняти пеньок, проїхати, попробувати, що вийде. Якщо ні, то будемо вже підключати сюди мотоблок. Але опять же ж, сьогодні часу нема. А на тижні передають дощі. Так що це може відео на цьому закінчиться, а може буде продовження.
Приколона техніки, псковська десантура, а по кущах засіла ГРУшна агентура, аж раптом їбануло і замовкли дізеля. Побило десантуру, пригоріли труселя. І москаля нема, немає москаля, немає ніхуя, вообще сама сира земля. Працює артилерія і башать пацани, одним кацапом менше, а вторий насрав штани.
Борона, ноги, 1,5 години вільного часу і площа вирівняна. Думаю, вже мотоблоком не буду робити нічого тут. Тобто от така ситуація. Ждемо саджанці, ждемо погоди і будемо садити. Отож, працюємо, не зупиняємось.